I've been looking for a love like you, for a love like you, oh, oh. I've been looking for a rose like you.
Сьогодні добрий день, добрий день. У нас сьогодні буде тур на дуже класне водойму, називається Дубки. Ми рибачимо тут не вперше. Везу свою дружину. Це перший раз вона їде сюди. Рибка гарна, водойма в довжину 1,5 кілометра. Максимальна глибина до 4 метрів. У нас 10-й, да, у нас 10-й сектор.
Лише трошки щось для опису дороги.
Ну, дорога, звісно, трошки вбита, але не вся. Тобто тут кілометрів 10-15, а далі нормальна дорога. І краєвиди дуже красиві.
Зато краєвиди гарні.
Так, зараз ми вже з'їжджаємо до спуску до самої водойми. Музичка «Зміним рай в шалаше». <laughs> Так що ми їдемо в шалаш. Наш цей починаючий клуб рибака, бо тому що ми без палаток, будемо спати в машині. Такі легкі дикарі. Легкі.
Розпаковка.
Monster.
Покажи всім свій модний стульчик, який тобі подарувала жінка. Будемо тут чи там його поставимо?
Тут будемо.
Да, тут навіть трошки сонечко проглядається, де тепленько. Це він з столиком?
Так.
Так, ти вже приодів кепчика. Що це тут таке сипеться?
І перець сипеться. Була рибка у нас. По чуть-чуть, чуть-чуть крупної фракції. Квітиком заливається.
Чим пахне?
Ну, тобі не сподобається.
Суперхімія.
Це <laughs> бойли для бідних. Понял? Кажу, бойли для бідних.
На що ми кидаємо горох?
А?
На що ми кидаємо горох?
Ну, щоб не кидати цього 10 кілограм. Ми кидаємо горох.
А що екологічніше, що швидше розчиняється?
Ну, горох не розчиняється.
Ні, ну в водоймі.
Пелець через пару часов вже розчиниться. Велика фракція не розчиниться. Так, це мусор.
А з чого робиться ця велика фракція?
З того самого, що і маленький.
Тебе ще якась конопля дома була, чи ми її сюди не кидаємо?
Ну, я її не варив вчора, не було часу.
Оце підемо на кораблику завозити?
Да. Так, де мій фартушок? <laughs>
І це ми робимо таке місце ночлега, навіть не місце. Локація у нас, звісно, обалденна. Трошки вітер віє. Але то таке.
Треба було забути підсака. Не знаю, може спитаємося, може є в оренду взяти тут зараз на воді. О.
Це що за грабля?
Підставочка просто.
Все, камера мотор.
Камера, мотор, піца.
Угу.
Що, розкладати родподіка? Так.
Будемо розкладати родподіка.
Будемо розкладати родподіка. Родпод подарила дружина.
Це саме важливе.
Так. Я треба взяти все остальне.
Було б бажано добре, якби ти озвучував свої.
Що, я відкриваю сумку, <laughs> беру родпод. Родпод, коротше, Golden Catch. Посоветували мені в рибному магазинчику. Що я вам скажу, що я довольний цим родподіком. Класний, швидко складається, надійний, реально. Отак ми защелкнули і чуть-чуть піджимаємо.
Що це?
Що?
Це сам родпод?
Ні, оце родпод.
А це що?
А?
А це що?
<laughs> Це все складові родпода у нас. Можеш зняти. Я думаю, що це дуже довге відео, якщо так типу скручувати, складати. Обично вони приїжджають на рибалку і вже всіх все розпаковано. Але ніхто не говорить про те, що треба потратити зо 2 годинки часу, щоб нормально розложити все.
Потрудитися?
Moon's out. My mother's house.
Чіпляємо сигналізатори.
Oh, yes. Ти... <laughs> Звідки інформація? Вам хтось здав нас?
Я готувалася.
Ти готувалася?
Да.
Ти готова, я тобі скажу. В цьому родподіку тут є контрагаєчка, і ти собі дожав отак от. І все, і ти виставив правильно, як тобі треба, піджав, і все, і воно на місці. Так, ми будемо ловити на 4 вудочки, на 4 палички. Будемо ловити одну на толстолоба. Хочеш, вибери колір для толстолоба.
Давай жовту.
Жовтий, так? Да?
Да, тут є жовта.
Хорошо, толстолобіка ми будемо ловити десь з цієї сторони. Може синій?
Ти подумай. Він не знати, що цей, що ми тут синій, цей синій.
О. Добре, жовтий так жовтий.
Як все причіпом, повернемося і будемо знімати далі.
Да.
Дав мені якусь рацію, каже, будеш дивитися за нею. Я кажу, на що? Ну вони будуть сигналізувати тобі. Я кажу, хто риби з-під води?
Це ти кому записуєш?
Я відповідальна за вогонь. У нас зараз буде заплив. Так можна говорити? <laughs>
Так. Чого ж не можна?
Ага, це вместе з вудочкою.
З насадкою.
Угу. Буде відправлятися хавчик, так?
Угу.
О, то у нас не буде конкурентів тут. <laughs>
Так.
Трошки вітряно.
Тримай, нічого не нажимай. <laughs>
<laughs> На яку це він там точку поплив? Да, на якусь точку поплив. Ті ластівки літають, як чайки.
Да.
А він сам вертається, да, чи ні?
Да.
А мені не треба нажати, щоб скинути?
Ні. Я підсак ловлю.
Я знаю, я ж і на камері. <laughs> Що? О, диви, якого літучого змія зловив. А ти там чувствуєш щось?
Дивись. Такий.
Ага.
Потягнути.
Да, тільки ближче. О.
Чи давай зловимо хоч одного.
<laughs> Ні, давай зловим тоді.
Следующий буду, щоб хоч одну рибку забрати.
Хорошо. Я заодно дивлюся, як ти це робиш.
Дивись, ти коли нахиляєшся, виматуєш, потім підводиш собі.
Угу.
Чувствуєш, чи воно впирається. Якщо воно дуже слабке, треба бігом заматувати. Це значить, що він пливе в берег і тобі треба тримати його в напрузі завжди, поняла?
Угу.
О, я вже бачу, він пішов сюди, бачиш? О, треба його розвертати.
Угу.
Дивись.
Угу. Угу. Давай, давай. Боже, яке хитре. Так, я готовлю підсак. Я навіть ніколи ним не користувалася. Боже, який він тяжкий.
Все, отлично.
Диви, яка здоровенна!
Тихо, тихо. І так, в общем, це.
Це кайф.
Клюває.
Твоє?
Да, так.
Ну ти казав, що синя перша зловить.
Казав, бачиш.
Диви, який гарний.
Ага. Сфоткаєшся з ним? І дивися, на моє любиме, на оранжевий вафтерс.
Угу. Диви, як легенько він.
Слухай, я його взагалі забагав. По-читерськи.
А, ти б не втік.
Втікти можна, чого ж не втік. Так.
<clears throat> Акуратно, щоб їй больно не зробити рибці. Так. Скільки? Ого, 2 2800. Угу.
Красиво. Рибка.
Дуже.
Ага, сфоткаєшся? Ну, давай я тако. Чи? Чуєш, як говорю?
Це ви точно говорить?
А? Красиво, да?
Красавчик.
Отака, друзі, у нас краса. Трошки віє вітер. Зробили отаке типу накриття, щоб менше вітер віяв. Так, у нас тут вже готується вечеря. Картопелька смажена з мисливськими ковбасками. Готує шеф-повар Анастасія. Так, до речі, вона сьогодні здала крок. Вона тепер у нас дипломованим лікарем вона була ще 2 роки назад, а тепер вона сертифікований лікар і прям суперповар.
Сертифіковано.
<laughs> Так, ну ви ж знаєте, що на природі все смачніше. Так, ось така картопелька. Жаль, що не можна передавати аромати, пахне неймовірно. Натаскали дровиняк. Вітер, звісно, дуже сильний. Не знаємо, чи буде у нас покльовочки.
Толк.
Ну, сидимо в очікуванні, працюємо. І потім на другий день щось коментують ці відео чувачки.
Достаємо наш улов. Погода дуже була погана. Ось таких два коробчика зловили. Да? Ого, як ляснули один одного. Дивись, цей вже голодний. І подиви, який він шустрий став. Вужик. Він уже пливе по березі, понімаєш? А карасики ти випускав, да?
Отакий гарний раночок. Збираємося додому. Нагадай, як називається цей ставок?
Дубки.
Дубки. Ставок називається Дубки.